Вітаємо вас 1 січня 2025 року. Обласну премію імені Степана Бандери у номінації «Науково-навчальна діяльність» одержав голова спілки Львівської обласної організації спілки офіцерів України, полковник
Полковник у відставці вже так по віку, то вже.
у відставці пан Петро Костюк. Дякую, що ви прийшли до нас на цю розмову. Я нагадаю, що Петро Костюк – автор аналітичних матеріалів на військову тематику. Я зачитую якби з анотації преміальної, співавтор книг про військове капеланство «Тріумф серця» та «Служимо Україні», за науково-популярну книгу «Код ідентичності. Мілітарні сторінки історії України не тільки», нагороджений першою премією та дипломом фонду Воляників Швабінських при фундації Українського вільного університету в Нью-Йорку. Лауреат обласної премії імені В'ячеслава Чорновола в галузі культури, літератури, мистецтва і журналістики в номінації «Журналістика та публіцистика» за книгу «В обороні ідентичності. Історичні нариси». А головна книга, ось я її показую, Петро Костюк «Королівство Русь», вийшла у 2023 році з друку, і саме за цю книгу, це був якби головний локомотив, який спричинив нагородження вас премією. Премію вручили вам 1 січня
Так, премію вручили 1 січня біля пам'ятника Бандери. Було присутнє керівництво Львівської обласної ради, держадміністрації і був заступник львівського мера. Ну і в цей день завжди збираються люди, які вшановують Степана Андрійовича Бандеру, його пам'ять, його доробок. Ця фігура з кожним, я би навіть сказав, місяцем, не роком, під час війни стає все популярніше, все більше українців хочуть розібратися. Ті, хто раніше чув, може, не якийсь негатив, тому що за совєтських часів було дуже багато міфів, але вони зберігалися і в українські часи. Я у 2010 році був присутній в Київському суді разом з членами спілки, коли була так спілки офіцерів.
офіцерів.
До речі, з депутатів Верховної Ради був тоді ще Степан Якович Хмара, нехай з Богом спочиває, і не тільки. Колишня депутат Верховної Ради Наталія Вітренко і своїм помічником Марченко. Це були чергові, так сказати, судові розбірки, коли позбавили, пам'ятаєте, був період, звернувся мешканець Донецька щодо позбавлення звання Героя Бандери, і Шухевича. І якраз і спілка офіцерів, і ряд депутатів стали на захист, в якому розумінні: визнайте нас третьою стороною, ми готові відповідати і за Бандеру, і за Шухевича, і за їхню діяльність, тому що ми вважаємо, що це поплюження. Ну, я дуже добре пам'ятаю, як сказала Вітренчиха, вона дуже багато було людей в залі. Зал невеличкий, геть невеличкий, і десь приблизно як ваша студія. І багато людей хотіло бути присутнім на цьому процесі. І насамперед...
І послухати соціалістку Вітренко. Я жартую.
Ні, там було дуже багато людей, які родинно пов'язані, батьки, діди, вивезені, воювали в УПА. І Вітренчиха це відчула, тому що люди дуже гостро реагували. Вона каже, ну я розумію, що тут сидять, напевно, нащадки тих упівців, уунівців, я їх почуття розумію, але тим не менше. Отаке була розмова. Це та Вітренчиха, яка організовувала старших жінок в Севастополі і кричала «Геть НАТО!». До чого це довело, ми знаємо.
Ну, постать Степана Бандери, вона символічна, героїчна, ну і дискусійна, що стосується наших сусідів навіть в Європі. Так? От зараз оці гучні такі, я знаю, конфліктні обговорення з приводу другого комюніке польських і українських істориків, яке було у 2024 році, підписане, зокрема, здається, 10 українськими істориками, там серед них зі Львова Ярослав Грицак, Олександр Зайцев, Леонід Зашкільняк зі Львова, з Києва там Станіслав Кульчицький, Юрій Шаповал і ще інші історики.
Двоє істориків відізвали свої прізвища: Кучерепа з Луцька і Гирич з Києва вони відізвали, тобто залишилося 8.
Гирич. Так. Ви читали це комуніке?
Так, читав.
В оригіналі, тому що часто в медіа обговорюють відгуки, враження, коментарі, а не оригінал. Оригінал, яке враження на вас справив?
Я скажу спочатку першу реакцію свою, що в той час, коли Україна кривавиться проти споконвічного ворога, як би та держава не називалася, але вона завжди нам загрожувала. Чи Московія, чи Російська імперія, вона завжди нам загрожувала. Але після того, як Україна падала як держава, наступала черга Польщі. І я вважаю, що то не ті умови, де можна піднімати будь-які питання. А по суті справи, ну, мене деякі моменти просто зачепили. Ну ось, коли говориться про 1918 рік, самовстановлені кордони Західноукраїнської Народної Республіки. Це як розуміти?
Це в комюніке сказано, так?
Так, самовстановлені, так йде фразою. І це підписали і польські історики, і наші історики. Існування королівства Русь дало нам можливість говорити про свою державність. Я один приклад наведу. В 1917 році Євген Петрушевич, який пізніше був обраний, став президентом Західноукраїнської Народної Республіки, і українці його перепоховали. Він зараз знаходиться в каплиці на Личаківському цвинтарі. Так от він в 1917 році, коли пішла мова про те, що поляки хочуть відновити державу, українці теж вели мову. Спочатку про те, щоб відновити свою державу, спочатку йшлося про певну чином автономну складову Австрії. Але коли побачили, що справа може повернутися по-іншому, то вийшов. А він тоді очолював, йому так уповноважили наші посли у Відні представляти всіх українських послів. Він заявив, що, шановні, це є наші землі, це є землі нашого королівства. Тому нашу думку треба враховувати, і це є порушення прав народів на самовизначення. Ну, в той час вже була Центральна Рада, відбувалися події. Це, звичайно, давало можливість дивитися на наших братів на великій Україні. Але це було заявлено Петрушевичем. І дуже багато опиралися. У нас просто на ті речі не звертають уваги, воно ніби само собою. Тому що недавно за світи відійшов такий історик, як Леонтій Войтович. Дуже цікавий чоловік, який дуже багато писав на тему королівства Русі, про Львів писав. І ось у нього в одній із праць, ну це він про Львів пише, є дуже цікавий висновок. Якщо ви не заперечите, щоб я нічого не перекрутив, я думаю, що це навіть буде цікаво нашим слухачам.
Документально.
Так, я просто зачитаю цитату із його праці. Праця називається «Львів – столиця королівства Русі». Так от, Леонтій Войтович писав: в історіографії прийнято називати державу Романовичів Галицько-Волинським князівством. А латиномовні джерела після коронації Данила Романовича називають її королівством. Обґрунтовано версію, що Львів став столицею Русі у 1270 році.
Коли Лев Данилович після смерті Василька Романовича і Шварна Даниловича об'єднав всі удільні князівства під своєю владою. Львів, розташований в центрі королівства на перехрещенні міжнародних комунікацій, найкраще підходив для столиці, про що свідчить низка джерел. Прийнято висновок, що до 1434 року Королівство Русі залишалося окремою державою, частини якої, періодично зберігаючи свій статус, перебували в унійних стосунках з польським та угорським королівством. У 1270-1434 роках столицею цієї держави залишався Львів. Крапка.
Тобто не Київської Русі, а де-факто, як пише історик, Русі.
Так, Королівство Русі. І це не просто історик, це людина була завкафедрою у Львівському національному університеті Івана Франка. Тобто, а тепер повертаюсь знову до Петра.
До самовстановлених кордонів 18.
Так, до самовстановлених кордонів. Тобто, на початку, коли
Тобто, чим поганий оцей термін самовстановлені кордони? Розшифруйте.
на 1918 рік, ну, перший поділ Польщі був в 1772 році. Польща не існувала як самостійна держава, як і Україна, як самостійна держава, не існувала.
До 1918-го.
Абсолютно вірно. Тобто одна національність відроджує свою державу, і друга національність відроджує державу.
В умовах Австро-Угорщини.
Так, ну, вели розмову Австро-Угорщини.
Ну, плюс Польща ще частина була в царській Росії.
Так, під Росією. Ну, бо були поділи. Тобто Королівство Русь – це крайня держава нашого народу до Гетьманської України. Бо пізніше ще була Гетьманська Україна і все. Тобто тут чітко. Інше питання, ну там, скажімо так, і одні хочуть проголошувати і вважають, що це нормально в даному поляки, а якщо українці, то це чомусь не можна і самовстановлені кордони. Я вам нагадаю одну річ, коли йшла мова про відновлення про створення українського університету у Львові, то дуже сильно протестували польські політики. А російська держава заявила, нота була Австро-Угорщині, що як буде створений український університет у Львові, то вони оголосять війну Австро-Угорщині. Наскільки стояло серйозне питання. Тобто, якщо ми хочемо, повертаюся до того питання, що Ви задали на початку, як я ставлюся до того. Якщо ми повинні поважати сусідів, сусіди повинні поважати нас. Ми не розповідаємо сусідам, які пам'ятники ставити, хто в них герої, але й ми того не повинні сприймати. Якщо отак будуть вестися справи в нашій державі, можна сказати, що ми насправді самостійна держава. А якщо нам будуть говорити про якісь спільні підручники, що ми маємо робити, хто в нас герой. Вибачте, я не хочу зараз переходити на певні приклади, але, допустимо, якщо взяти Ізраїль, то в них є один із проспектів. Англійці вважали в свій час, Велика Британія, що це є злочинець. Але в них є проспект і все, питань немає. Ми маємо багато теж питань. Звичайно, це треба вирішувати. Будь-які смерті, будь-які загибелі людей. Але це треба в певний час, в певний період, ну і відповідно до чинного законодавства, яке діє в нашій українській державі. Тому що якщо звинувачують цілі організації, які законами України, я говорю про ОУН і про УПА, визнані борцями за незалежність України, і дехто собі з наших істориків дозволяє ставити під сумнів чи називати злочинцями, злочинними організаціями без суду, ну треба подумати, що люди говорять. Ну і можна багато про що говорити, але є речі, ну, наприклад, українці і лемки. Ну давайте українці і гуцули, українці і бойки, українці і русини, яким нам придумали, ми там так далеко зайдемо. Є такий дуже хороший вислів, що про що дбаємо, то і маємо. Якщо ми не будемо дбати за свою історію, якщо ми не будемо дбати про своїх героїв, то ми потихеньку почнемо втрачати себе. Проти чого боролися там в Радянському Союзі і що підхопила Росія? Ну, вони боролися проти націоналістів, вони боролися проти Бандери. Але були випадки, що чеченці заходили в українські села зараз в цій війні і питали, де Бандеру знайти. Тобто Бандера для них живий. Чому живий? Тому що, може, хтось і несвідомо, але власне робить ту справу, що робили упівці, що робили бандерівці, захищали себе, свої сім'ї і свою батьківщину. Тому, знаєте, ще одного читав зараз, Друзенко. Він пише, що от велика глорифікація Бандери.
Угу.
Ну, куди вона може, я не знаю, як вона може зашкодити, я на це не вважаю глорифікацію.
Мовляв, вона може зашкодити в майбутньому.
По-перше, був вбитий агентом КДБ. По-друге, скільки людина в тюрмах просиділа. По-третє, Почалася війна за незалежність України, народ інтуїтивно відчуває, де є точка опертя, на чий приклад можна спиратися. Я собі згадую, пане Романе, було обговорення на телебаченні пріснопам'ятної, зараз вже зрадник України, по якому відкриті кримінальні провадження, колишній міністр освіти Табачник. Йшлося про те, а хто ж найшановніший герой України? І йшло змагання між Бандерою, пам'ятаєте, там голосів накрутили, як не хотів Табачник, щоб Бандера в цьому переміг. Пізніше були різні статті на ту тему. Якщо...
Ну, то не Табачник Діма не хотів, то Москва, яка йому казала, що він не хотів.
Ну, це зрозуміло, бо він зараз опинився на Запоріжжі, радник ще в одного зрадника, радник зрадника, такий же зрадник.
Тобто Степан Бандера – кістка в горлі усім загарбникам України.
Ви розумієте, як, пане Романе, це правильно ви сказали, але дивіться, як називали українців? Мазепинці, Петлюрівці, бандерівці.
Петлюрівці.
Зараз, може, якось будуть по-іншому називати, але іменем якогось героя нинішньої війни.
Того, хто боровся за незалежність і за державність України.
Тому це наш герой, і наша справа, як його вшановувати. А якщо хтось говорить про глорифікацію, то треба подивитися не на те, чи забагато вшановують Бандеру, а подивитися, хто ще не вшанований, про кого мало говорять, про того ж Коновальця. І в Києві є про кого говорити, я до Друзенка. Є, там час від часу роблять неподобства на могилах. Ну, наприклад, я десь рік назад було зроблено неподобство на могилі Міхновського. Туди треба подивитися. Того треба вшанувати. Можна ще ряд прізвищ називати. І я взагалі вважаю, коли люди таке заявляють, а вони або не знають, або таким чином хочуть примазатися до того великого імені. Ось, ну, я вважаю, що це шкідливо. Чому ж шкідливо? Дивіться, у нас на різні теми люди сперечаються. Хтось ходить до такої церкви, хтось до такої, не буду вдаватися, бо всі знають, про що йде мова. І ще зараз взяти людей, поділити на тих, хто вшановує Бандеру забагато, і на тих, хто менше. Ну це неправильно. Треба думати, кожне слово зважувати, для чого ти це говориш і що це дає.
От я хотів повернутися до цього комюніке польських і українських істориків у 2024 році підписано. Там воно впродовж півроку над ним робота йшла, я так зрозумів. Є воно польською і українською мовою, в інтернеті легко прочитати. Там звинувачують у злочинах ОУН дефіс Б.
Тобто не згадують про УН Мельниківську, а УН Бандери. Це така точність, чи це така хитрість, чи це таке незнання, це така зумисність?
Я думаю, що це лукавство, це раз. І по-друге, я не бачив там підписа людини, яку я шаную, який є доктором історичних наук, який написав чудову книжку про події на Волині. Богдан Гудь. Він родом з Тернопільщини. Ось і чого його не запросили. Друге питання, ви, напевно, читали і чули.
Може, тому що він не підписав би?
Так про те мова. Я б його хотів почути. Людина має спеціальну працю, і вона розповідає, як це накопичувалося, як там були військові поселенці, що селяни думали. І він має дуже цікаві... Я був на презентації.
Це вже про волинські події.
Так, але ця книжка написана і польською мовою, і українською мовою. Тобто, якщо іти і говорити, що от українські історики, ну то треба було би, напевно, послухати і тих істориків, які зараз на фронті. Це раз. Друге питання. Я дуже добре пам'ятаю інтерв'ю Руслана Забілого, який зараз воює.
Директор Центру досліджень визвольного руху.
Який зараз воює, незважаючи на те, що ну, там кожен в такому віці вже якісь має проблеми з здоров'ям, але Руслан Забілий реально воює. І пам'ятаємо, яка позиція була Руслана, коли його переслідували за те, що він займався історією якраз ОУН і УПА. І коли до нього зайшов один з польських прем'єрів і сказав, а ви що вважаєте, що Західноукраїнська Народна Республіка була окупована, що ми окупанти? Руслан на порозі свого музею сказав, так. Прем'єр розвернувся і пішов. Тобто, але він кандидат наук, він теж історик. Може, треба було з ним поговорити, Руслан, а як ти дивишся на те, що ми тут будемо писати? Тобто, це є окрема думка, на мою, певних істориків, які, ну, мають свою думку, але це не є думка української наукової спільноти. От вони думають так.
Є така гостра думка не істориків, може її не дуже зручно озвучувати, які кажуть, ну, а якби навіть так сталося, що на Волині, ну, було вбито там 50, 100 чи 150 тисяч поляків, як це кажуть польські історики, то хіба це більше, ніж Росія винищувала поляків за кілька століть? Чому польські історики і польські політики зосереджені на Україні цілковито, але не бачать того, що їй завдала якого лиха і горя Росія? Тому що Україна слабша.
Ви знаєте, я чув цю думку, пане Романе, і, в принципі, можна Можна, так сказати, аналізувати і казати, чому ви не піднімаєте питання про те, як є різні моменти, але приходять до того аварія Качинського.
Та згадайте один район Праги у Варшаві, який суворовці вирізали дітей, жінок.
Суворов вирізав, і скільки виселяли і так далі. Тому що я якраз скажу, що це не ті умови. Україна зараз кривавиться, захищаючи себе, захищаючи ту же Польщу і Європу. І піднімати ці питання, і вимагати щось, ну, це неправильно. Я кажу про сусідів.
Це викручування рук.
А те, що...
Викручування рук – це певний політичний і історичний шантаж, так?
Абсолютно. А те, що наші історики роблять, ну, мені важко сказати, з чим вони думають в такий час.
Ну, може вони мають гранти добрі.
Може, мають гранти, чим вони керуються, але людина, яка добре ставить, яка любить свій народ, який поважає, в цей час є про що говорити.
Я не розумію такої речі. От в медіа почали критикувати професорів Ярослава Грицака і Олександра Зайцева. Ну, звинувачувати їх аж до того, що є звернення до керівництва Українського католицького університету про те, щоб звільнити їх з роботи, там, очиститися, навіть гроші їм наперед виплатили, забути про них. Але, наприклад, ніхто не згадує про професора Леоніда Зашкільняка, який працює в Львівському національному університеті імені Івана Франка. Тобто, оцих двоє, Грицак і Зайцев, стали уособленням отих 10 підписів всіх українських істориків. Тут нема перебільшення, тут нема елементу, так м'яко скажу в лапках, гоніння.
Я просто думаю, що Зашкільняк не є такий медійний. Він не є такий медійний. Ну, наприклад, Зайцев в минулому році подавався на премію Шевченка. Його праця була присвячена Донцову. Ну і на ту тему, до речі, хай з Богом спочиває, Ірина Фаріон дуже різко відізвалася, тому що вона, ну, не читав я її тої праці, але кажу, що в неї публікація, вона вважає, що Зайцев там приписував антисемітизм Донцову, якого в нього не було. І каже, як це в нас буде Шевченківська премія людині, яка отакі речі пише. Він її не отримав, але він подавався. Тобто Зашкільняк не є такий медійний, може, з тим пов'язано.
Тобто лише через це, так?
Ні, я не знаю, це моя особиста думка. Я як думаю, так кажу.
Ну, а з іншого боку, ще хитає цю тему комюніке, так? Ну, історики.
Ну, займаються історією, ну, підписали. Ну, який це має політичний чи державницький ефект? Ну, в принципі, ніякого. Бо це ж не Національна академія наук України, це не Український інститут національної пам'яті, це не якийсь колегіальний орган, це окремі, ну, ФОПи, підприємливі історики, які це зробили. Ну, так можна теж сказати.
Можна сказати, але якщо люди медійні. Ви знаєте, я колись, я не буду називати прізвищ, я колись кандидатував, хотів вибороти, так сказати, на одній дільниці до Верховної Ради місце, і виходжу на вулицю, до мене підходить журналістка і каже: а ви можете мені сказати, що ви думаєте про такого-то кандидата? Я кажу, я вам не буду казати. А вона чому? Я кажу, бо я з ним іду по одній виборчій дільниці, і ви точно будете підтримувати свого колегу. То був журналіст. А вона каже, звичайно. Я кажу, можете мені сказати, чому? І знаєте, як вона мені відповіла? Ну як чому? Він дуже модний, він дуже відомий. Я кажу, чому? Ну ми його кожен день в телевізорі бачимо.
Ну так, є така теорія.
Крапка. Тобто, якщо людина відома, це впливає, це впливає. Це впливає. У нас от співаки можуть добре співати, не називаючи прізвище, пізніше сказати будь-що, і це підхоплюється. І якщо нема критичного мислення, особливо молодь, вона це сприймає. Люди нашого віку, вони мають певний досвід, певні, може, більше знань, може, більше бачили таких прикладів, можуть критично це осмислити. А якщо кидає людина популярна, відома, яку ти її бачиш, чуєш, це діє, це діє.
Ну,
Тому, може, так і реагують на це.
я боюся, що молодь може не знати цих прізвищ, не знати, чим вони займаються.
Може вже не знати, але хтось знає.
Але я чому про це згадав? Ви лауреат обласної премії імені Степана Бандери. Молодь ми згадали. Ідеї націоналізму, націоналістична ідеологія. Як, на вашу думку, в майбутньому України, от куди має лягти ця ідея, де її має бути місце, так, щоб, ну, сприяти, ну, модерному, комфортному, цивілізованому розвитку України держави, правовому?
Ви знаєте, я собі колись було модно, шукали все національну ідею. От яка національна ідея? Як на мене, вона є УССД – Українська самостійна соборна держава в її повноті. Тобто можна багато що говорити, але це все має лягти в практичну діяльність. Тобто і свій до свого по своє, і коли чинить і корупція, і так далі. Тобто, якщо ми не є ні краще, ні гірше від когось. Ми є такі, як є. У нас зараз буде ставати менше з багатьох причин. Є певні втрати, є люди виїхали і так далі. Треба буде мати Молоде покоління, ну, зрештою, що платили пенсію пенсіонерам і розвивалася економіка, вже є такі заявки, що десь треба щорічно 300 людей. Ну, ми розуміємо, звідки приїдуть, не приїдуть з Європи. Тобто, якщо ми не будемо опікуватися своїми і традиціями, але традиція – це ж не тільки пісні і танці, це і виробництво і так далі. Якщо ми не будемо триматися за своє, ми просто розчинимося, але дуже, скажімо, в такий лагідний спосіб. Тому це має бути патріотизм в дії, цей націоналізм. Любиш свою батьківщину, то й роби по совісті, так, як це має бути. По-різному можна називати. Але якщо це буде заради того, щоб поговорити, щоб похвалити, чи день вишиванки, одягнути вишиванку, нічого з того не буде. Але ті речі мають бути неповерхневі. Ось дивіться, я вам приведу один приклад, як ми себе недооцінюємо. Пов'язана з королівством.
Хвилинка в нас залишилася.
Та ви що?
Так.
А ми ж про книжку не говорили. Добре, хвилинка. 7 грудня 2024 року відкрили собор Паризької Богоматері. Там був наш президент, мав зустрічі. Якби наш президент знав, що в соборі Паризької Богоматері є хрест, який вивезли зі Львова, хрест непростий, який привезла мама короля Данила з Візантії, з частиною Христа, на якому розпинали Ісуса Христа, і дуже гарно оздоблений дорогоцінним камінням. Пізніше його вивіз Казимир зі Львова, а Генріх II Казимир, зрікшись престолу, це той, який підписував вічний мир і воював з козаками, виїхавши у Францію, взяв цей хрест і не тільки, бо він поїхав до сестри своєї покійної дружини Анни Гонгази. Пізніше цей хрест, вже нема часу розмовляти, попав в собор Паризької Богоматері. Було про що сказати. Ми цих речей не знаємо.
Так. І згадали би Анну Київську. Дякуємо вам за те, що були у нас на інтерв'ю, вам за те, що дивилися і слухали пана Петра Костюка.